Пропонується стильний одноповерховий будинок у сучасному комплексі приватної забудови. Програми та єОселя розглядаються, а сама ціна на будинок вас приємно вразить. В кінці відео. Це чудовий варіант для сім'ї, яка цінує комфорт, тишу та якість будівництва. Загальна площа 98 метрів квадратних, земельна ділянка 4 сотки. Планування: три спальні, простора кухня-студія з виходом на терасу, гардеробна, два санвузли, коридор та передпокій, фасад у сучасному стилі, комбінація світлої штукатурки та облицювальної цегли, технічне оснащення, електрика 13 кВт, 3 фази, вода свердловина, каналізація, септик 10 метрів кубічних. Класна локація у Ворзелі в котеджному містечку з новими сучасними будинками. Тиха та безпечна вулиця, зручний виїзд у напрямку Києва. Можливо зробити чистове наповнення під замовлення. Ви зможете реалізувати дизайн на свій смак та заїхати в нове житло вже цього року. Будинок вартістю 84 тисячі доларів. Хочеш на перегляд? Телефонуй або пиши за номером в описі.